Символ перемоги, світла над темрявою та добра над злом. У Чернівцях 14 грудня на Театральній площі запалили першу свічку Хануки, одного з найбільших свят єврейського народу. Відзначення свята вогнів триває 8 днів. І щовечора на спеціальному світильнику ханукальній менорі запалюють по одній свічці. Цьогоріч свято триватиме з 14 по 22 грудня. Своїм корінням воно сягає часів, коли Іудеєю правили греки. Цар Антіох IV забороняв вивчати Тору, дотримуватись єврейських традицій і розорив їх храми. Тому іудеї повстали проти нього і через 3 роки скинули з престолу. Втім, їх святині були осквернені. Прагнучи очистити і освятити Єрусалимський храм, євреї піднялися на храмову гору та побачили, що ритуальної олії для лампад залишилося лише на день. Але коли запалили менору, світло від вогню горіло 8 днів. І донині, дякуючи за це диво, євреї всього світу запалюють вісім свічок і відзначають Хануку.